Людмила Шарабар з Довговолі 2 жовтня 2024 року отримала офіційне звання Мати-Героїня. Тож задаємо їй кілька питань.
Людмила Василівна, як воно бути багатодітною мамою, ще й мамою-героїнею? Ви сьогодні отримали це звання.
Прекрасна, чудова подія сьогодні. Дійсно радію тим, що діти так швидко виросли. Стала мамою героїнею, ніколи не думала, що буду нею, тому що завжди в планах було лише двоє дітей, а дав Бог п'ятеро. Зараз троє студентів, тішуся тим, двоє учнів, студенти-державники. І знаєте, одного разу чудовий такий сусід сказав просту гарну річ. Народилася дитина під рукою хлібина. Я ніколи не знала, що означають ці слова. А зараз вірю, дорослі діти самі здобувають шлях, освіту, роботу, і це чудово.
А якщо взяти обов'язки тато-мама, то тільки мама заслуговує на звання мама-героїня, чи, можливо, і тато заслуговує?
І, звичайно, і тато. Я навіть дивуюся. Певно, мабуть, треба давати ці звання і тату, і мамі.
Що найскладніше, якщо взяти багатодітній мамі, що фізично найскладніше? Чи, можливо, які періоди, чи якийсь процес роботи?
Так, скажу періоди. Напевно, дуже складно, коли всі дуже такі вже стали учнями, школярами, йшли до школи одягнути, зібрати все. Але я так говорю, що труднощі їх треба швидко долати і завжди бути оптимістами по життю. Так що мені з моїми дітьми дуже легко. І я вважаю, що основне – це ж батьки повинні гарно і правильно виховати своїх дітей, щоб вони були хорошими, порядними людьми. Це саме основне.
Тато розділяв нянчення, там, готування їсти. Тато сьогодні може зготувати їсти, якщо мами немає?
Без питань, тому що я така мама, яка виходила на роботу 3 місяці і з декрету виходила дуже швидко. І моїх дітей мені допомагали і чоловік, і такий дід Семен, покійний ветеран війни. Він, слава Богу, дуже багато мені допоміг. І багато що навчив по життю.
Ви б порадили б іншим жінкам не боятися звання багатодітної мами?
Ні, ніколи не боятися. Чим більша сім'я, тим більша родина. І завжди великі сім'ї, вони дружні, вони великі. І завжди є хліб на столі, друзі, родина. І це найголовніше.
Не банальне питання, але питання, яке стосується гендеру. Чи правда, що жіноче місце на кухні?
Ні, звичайно. Я директор в школі і дуже часто чоловік на кухні, і це нормально. Бажаю всім основне – миру і перемоги.
113 жінок отримують звання Мати-Героїня цьогоріч у Вараському районі.